Сама велика проблема для власників бусів до трьох з половиною тонн. Від двох з половиною до трьох з половиною. Вводять е, тахо. Тепер буси е, будуть їздити тільки по тахо. Не зможуть е, робити нормальні кілометражі, робити експреси і так далі. Але я знав, що вихід з- в будь-якому випадку знайдуть. І от оцей автомобіль, зверху я його відмічаю. От будемо їздити всі на таких автомобілях. автомобілях. Він повною масою до двох з половиною тонн, він не підпадає під пакет мобільності, значить, на нього тахограф не потрібно, і ми будемо спокійно їздити на таких автомобілях. І да, навіть він іще й зі спалкою, є ящички. Е, І читав про нього інформацію, е, у нього, по-моєму, вантажопідйомність до сімсот кілограмів. Тому Renault Master, який м, має е, вантажопідйомність також десь там сімсот п'ятдесят — вісімсот кілограмів, тому цей автомобіль спокійно справиться з таким вантажем і можна з- на ньому спокійно їздити. І да, і він навіть іще й на газу. Так що, як кому потрібен такий автомобіль, шукайте, вже є в продажу і будемо працювати.